Як знайомитись з новими людьми, особливо якщо ти від цього кайфуєш і тобі це важливо, але тобі перший крок зробити страшно і непросто.
Угу.
То, ну, я точно розумію, що тобі це цінно. Поділюсь своїм досвідом. По-перше, завжди є щось, тобто тобі не треба одразу якась екзистенційна тема, а що ви думаєте про теорію логотерапії Віктора Франкла, знаєш, там, чи як ви вважаєте, Зігмунд Фрейд і Карл Юнг могли продовжувати співпрацю чи ні? Ну, типу, боже, отстань, <laughs> знаєш, перша реакція – отваліть, ти чо? А ти просто з навколишнього, просто ти бачиш там, ти можеш спитати щось, якщо це якась подія, то це взагалі класно, ти можеш щось спитати про подію. Наприклад, я був на книжному форумі, книжковому Львівський, Львівський букфорум, і там взагалі легко знайомитись з новими людьми, бо ви всі в одному контексті, в одному вайбі, в одному настрої. Ви всі е- читаєте книги, спілкуєтесь, всі приблизно, ну, різні люди, але у всіх є цікавість до книг, і є цікавість до спікерів на цьому форумі. І ти можеш просто підійти, а що, що було зараз там, чи спитати, а який наступний спікер? Тобто просте питання якесь маленьке, але ти знаєш, що тобі ця людина цікава. Ти задаєш просте питання таке, знаєш, відкриваюче. І потім ти бачиш, що людина, наприклад, відкрита, тобто ти якби прощупаєш, відкрита людина чи ні. Ти бачиш, що людина, наприклад, відкрита, і тоді ти можеш продовжувати спілкуватися. Головне проломити кригу першу, не проломити, а типу, грубе слово, да, не проломити, а просто пощупати, наскільки людина відкрита. У мене був е, худі е, пораду психолога. І це була супер криголамна штука, бо до мене багато людей підходило і казали: ух ти, яке худі, або а де можна таке купити, або слухай, ти психолог, давай познайомимось. І ми починали спілкуватися, і в мене багато контактів залишилось саме завдяки худі. У мене не було прям цілі знайомитись, але воно працювало, ну і плюс я досить відкритий. Інший спосіб, якщо ти не на події, ти теж, головне задати будь-яке питання про щось оточуюче. Наприклад, теж у Львові, я пам'ятаю, я дуже хотів щось з'їсти з креветками. Я замовив в цьому тайському ресторані таку коробочку з, з локшина з креветками. І просто у мене був вечір, типу, і був час, і якась жіночка сиділа. Я спитав, тут вільно у вас, поруч з вами? Просто вільно чи ні? Вона каже, yes. Я такий, опа, прикольно. І, іноземна.
О.
І я почав спілкуватись англійською, типу, це виявилось е, Вона історик з Німеччини, її звуть Стефані. Я кажу, ух ти, у мене доньку так звуть. І все, знаєш. І ми проговорили три години просто про все, про війну. Вона волонтер, історик з Німеччини, ми проговорили три години, хоча все почалось з питання, чи вільно у вас. І друге питання, щось я там вже спитав, як вам Львів, чи щось. Тобто люди, ти одразу відчуєш, людина відкрита чи закрита. Якщо вона закрита, ти просто не йдеш далі. Якщо вона відкрита, ти задаєш наступне питання і просто спілкуєшся. Ти, ти, тобто це нормально спитати, там, ну, там, ви зараз не зайняті, чи є у вас там півгодинки поговорити? Вона така, та, да, годі. Просто у нас розмова була офігенна, знаєш, ми класно поговорили, обмінялись контактами, і це було, до речі, за десь місяць до, ні, за два тижні до підриву ГЕС Каховської, вона знала, що я з Херсону, вона мені написала співчуття про це, і ми, ну, ми продовжили спілкуватись, ми обмінялись контактами, бо вона, ну, волонтери для України, і для мене це важливо, знаєш, вона, їй цікавий Херсон, я хочу, щоб вона, щоб люди дізнавались про Херсон, тому я підтримую зв'язки з будь-якими іноземцями.
Угу.
Вот. Тобто дуже простий крок, робиш один крок вперед. Якщо людина тобі відмовляє, ти розумієш, ти з повагою, тобто головне бути готовим до відмови.
Угу.
Що людина каже, та ні, ну я не хочу. Але це такий кайф, коли ти відкриваєш нову людину, новий цілий світ, особливо якщо це ще іноземець якийсь, чи просто, ну, це дуже цікаво. Тому класно, що ти розумієш, що у тебе є потреба у нових контактах, і ти цю потребу можеш задовільняти простим способом.
Да. Простий та непростий, знаєш.
Що у тебе зараз? Що ти відчуваєш зараз?
Ну, я уявила, що я поїхала в нове місце.
Ага.
<laughs> І десь там, е, ну, я вже уявляю, там Мадрид, там, да, десь на якійсь площі, і зайшла в кафе, і от я не знаю, чи змог, змогла б я от так от підійти е, до, до людини, і я б змогла, от я знаю, що я б змогла, і було б все класно, але оцей перший крок, от с- сказати людині, там, м, а можна я, я тут сяду? І е, спробувати е, завести розмову.
Угу.
От оце мені дуже, я так ніколи, ну, може, і робила, може, я не пам'ятаю, але це дуже важко мені. Я розумію, що це мені буде дуже важко.
Ну,
Але я хочу спробувати.
зробити заради себе. Тобто, уяви, що людина відмовить тобі, уяви, що сто відсотків
Угу. І я хочу, щоб було два варіанти. Щоб один раз мені відмовили, я хочу, щоб мені реально відмовили. Тому що я дуже, е, я розумію, що мені, да, мені не подобається, мені якось одразу така ж боляче, знаєш, коли я, мені відмовляють.
Мгм. Болюче сприймається.
А тому я хочу, щоб мені відмовили, щоб я пройшла цей такий е, ну, experience, да? Е, і, і, і щоб не, ну, не відмовили, щоб у нас вийшла якась е, бесіда.
Угу.
От цікаво.
Клас. Ну, дивись, щоб е, простіше приймати відмови, підготуйся до них одразу. Тобто прийми те, що людина може тобі відмовити ще до того, як вона це зробить. Просто одразу прийми, коли ти приймаєш це всередині, тобі набагато легше.
Мгм.
Ти просто вже готова до цього, знаєш. Е, але скоріше за все, я тобі скажу, що люди більш доброзичливі, аніж ми думаємо. Ми просто себе накручуємо, ми уявляємо найгірший варіант. А, а потім виходить, що люди відкриті. У мене взагалі, ну, типу, от, наприклад, на Львівському форумі взагалі не було відмов, ну, в плані спілкування. Е, питання в мене було в тому, що я хотів більше з видавцями спілкуватись, бо у мене є книга, яку я хочу видати, і я більше був на це заточений. Але, до речі, і видавці дуже відкриті, бо вони розуміють, що тут є якісь перлини. І може оцей хлопак, який підійшов, це і є перлина, вони ж не знають. Тому, ну, відкриті, знаєш.
Мгм.
Е, але, ну да, най-, най-, найкла-, найкайфовіше знайомитись з людьми саме на якихось подіях тематичних, бо це простіше. Звісно, якщо ти приїдеш в якийсь просто ресторан і там сидить а, одинокий мужчина, їсть е, карбонару, і ти така підсядеш, а як вам цей ресторан?
Мгм.
Ну це буде дивно, і чувак не зрозуміє, особливо якщо у тебе кільце ще на руці, і ти одружена, він такий, е, е, і убіжає, <laughs> убіжає, збіже, побіжить від тебе. Але е, якщо ти просто на якійсь події, чи ти сіла в кав'ярні поруч з людиною, щось спитала, просто, типу, у вас тут, ну, вільна зарядка, можна я там заряджусь? Чи немає у вас, умовно, зарядки для айфона, знаєш, там. Це банальне, просте питання, але воно, ну, насправді, я вірю, я вивчаю зараз, що багато людей самотні, і коли до них просто хтось, у них є потреба в спілкуванні. Ти зовсім не самотня, до речі, у тебе якраз є родина, ну, там, мама поруч, але люди самотні, і коли ти до них звертаєшся, для них це розрада, вони раді цьому.
Мгм.
Ти подумай з іншого боку. Я цілу книжку зараз читаю про самотність, і що це просто жах двадцять першого сторіччя, що люди живуть самотнім життям, а тут хтось до них новий звертається, ти розумієш?
Мгм.
Тобто, зазвичай же як вони живуть?
Мгм.
У них є просто якийсь е, звичний плин життя, е, ритмічні штуки, які вони роблять. Зранку, там, наприклад, ця кав'ярня, потім метро, робота, потім знов метро, е, супермаркет, дім. Все. А якщо він живе один чи вона, то все, у нього майже там нікого немає, там хтось в телефоні і все, дзвонить.
Мгм.
І тут ти з'являєшся, яка просто проявляє ініціативу. Тобто, насправді, подумай, що, наприклад, ти можеш допомогти комусь самотньому. Е, ну, не з цим ти робиш, але це може бути.
Мгм.
І зовсім це дуже реально, що це може бути. Е, книжка є класна про це, Вівек Мурті написав. Е, він якийсь дуже відомий лікар в Штатах, що він вивчав цю тему самотності, що, ну, це дійсно величезна проблема двадцять першого сторіччя. Тому, можливо, ти навіть комусь допоможеш. Думай про це.
Угу.
Але будь готова, що тебе отвергнуть, бо навіть самотні люди, вони досить... Карл Юнг цікаво сказав думку, що е, самотність робить нас жорстокими і злими. Тому чим довше людина самотня, вона може перетворюватись, ну, на таку, вона така буде mm-hmm, що сталося, чому ти мене питаєш, а чому ти лізеш до мене в життя, знаєш?
Угу. Угу.
Тому, ну, тут теж треба приймати.
Угу.
Але спробуй, це класний експеримент. Якщо ти спробуєш познайомитися з новими людьми, навіть з двома, з трьома, це кайф.